Привіт, YouTube, привіт, підписники. Хочу зняти відео. Проходячись по своєму винограднику, я замітив таке неприємне явище, як виноградний кліщ. З наружної сторони такі опухлі гіфи. З нижньої сторони виходить такий коричнуватий пушок. Це на цьому етапі, коли ще молоде листя, кліщ дуже активно розвивається по винограднику. Якщо ви помітили це явище, то треба обробляти, тому що ця зараза вам рознесеться по всьому винограднику і буде поїдати ваші всі молоді листочки. Після чого лист скручується і він вже не так приймає сонячні лучі. Для цього 3 дні назад я обробляв актарою, як бачимо, воно спрацювало, саме гніздо посіріло, таке стало сіруватого цвіту, це означає, що воно загинуло. Ну, я думаю, що ще через 2-3 дні обробимо чуть-чуть сильнішим препаратом, як препарат B58. Це препарат системний, тобто він в'їдається у судини і розтікається по всьому сокові. І якщо появляється на винограднику кліщ, він питається цим соком і буде помирати. Ходіть, дивіться, так як на цій порі він дуже активний, потім, коли вже піде велика жара, до 30 градусів він вже, як кажуть, пропаде. І потім він буде, може, вспишка аж в кінці виноградного сезону, коли ночі прохолодні, дні теплі, тобто перемінчива погода, і тоді він дуже активний. Так що не лінуйтеся, ходіть, дивіться. Якщо ви побачите от такі бугорочки, це признак кліща. І ще його називають виноградний зудень. Кому було цікаво, підписуємося, дивимось. До наступних роликів. Всім пока-пока.